Справді, причини війни були доволі вагомими. Ми можемо тут говорити про мілітаризм, про імперіалізм. І знову ж таки, ці причини підходять під кожну з держав, яка брала участь у, ну, принаймні ключових та великих держав, які брали участь у Першій світовій війні. Не будемо забувати про націоналізм теж, тому що за великою мірою кожна з держав, великих держав, яка брала участь у цій війні, за допомогою, взявши націоналістичні гасла, націоналістичні ідеї на озброєння своєї пропаганди, інформаційних кампаній, намагалася вирішити якісь свої проблеми, чи то зовнішньополітичні, чи то внутрішньополітичні. Для багатьох країн, власне кажучи, початок війни був добрим приводом для того, аби знизити рівень напруги всередині своїх держав.